Основна порада, мабуть, буде перестати романтизувати страждання.
Видання по час.
Листопада це керівник так напиши щось, може написав щось таке. Люди, то ж все жарти, я вже як і було, я розумію, чому люди дуже мало. Я жартую, що їх всі. Ну, був такий страх, але він не звучав, типу, що я не рада, що вам сподобалось.
Ваш блог – це взагалі окрема любов.
Якщо говорити про глобальну місію цього рукопису, то, як і в «Матера вам не наймичка, бо чому діти – це прекрасно», вона полягає в підтримці жінок. Особливо тих, які не наважуються розказати свою історію через страх неприйняття та засудження. Я бачу вас, я обіймаю вас.
Адекватну думку. Можливо, варто її якось більше.
Приїжджаю в Україну, тут якийсь екшен, тут connect з підписниками, з читачами. А потім я поїду в США і там тихо, <laughs> там ніхто мене не знає, на вулицях мене не впізнають, я просто мама.
І давай тоді ще потім в черзі стояли.
Клас! А воно, а книжка знає краще. Дівчата.
А нема вашої першої книжечки?
А це треба у Вівата запитати. Вимощуємо свою дорогу і йдемо нею до себе, а отже до щастя. Це єдиний вірний шлях. Приємного читання. Катя Бльостка. Писи, Росія, країна. Дякую. Дякую.
Всіх запрошую і можете.